Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо повернутися до теми площа прямокутника. Бо у нас була контрольна робота і була похожа задача, так, Ліза?
Та.
Вона непроста і має декілька дій. Ну і хотілося б з нею розібратися, так, все ж таки.
Та.
Добре, давайте спочатку цю задачку ми почитаємо. Стіну завширшки 6 метрів і заввишки 2 метри 40 сантиметрів планують обкласти кахлем. Мається на увазі ось ці такі плиточки. Так? Вони бувають, що кладуться на підлогу, кахельні плитки, бувають, що на стіну. Так, Лізочка?
Та.
Одна плитка має форму квадрата. Квадратні плиточки в нас зі стороною 15 см. А один контейнер, мається на увазі коробка, куди ми складаємо всі плитки, одна така коробка або контейнер має 120 плиток, так?
Та.
Яку найменшу кількість контейнерів потрібно? Ліза, ну, що ти знаєш з цієї задачі, яку би першу дію ми могли зробити?
Знаю, що стіна, її ширина дорівнює 6 метрів, 2, 6 метрів, а висота 2 метри 40 сантиметрів.
Так. І що ми можемо знайти?
Ми можемо знайти площу стіни.
Ми можемо знайти площу стіни. А щоб нам її знайти, що потрібно зробити?
Щоб її знайти, треба спочатку перевести 6 метрів, треба перевести сантиметри, і 2 метри 40 сантиметрів теж треба перевести сантиметри.
Ми переводимо метри в сантиметри, бо у нас тут 2 метри 40 сантиметрів, ми все зробимо в сантиметрах, так?
Так.
І скільки у нас буде 6 метрів в сантиметрах?
600 сантиметрів.
Так, 600 сантиметрів – це наша ширина, добре. І скільки буде наша висота?
240.
240 сантиметрів. Ось наші 240 сантиметрів. Добре. І щоб нам знайти площу, що це за площа?
Це площа прямокутника.
Да, це площа прямокутника, бо наша стіна прямокутна, так? І щоб нам знайти площу прямокутника, яка взагалі формула площі прямокутника?
А помножити на Б.
Так, S дорівнює А помножити на B. Добре. Давайте підставляємо наші цифри. Що нам потрібно зробити? Кажи, Ліза.
240 помножити на 600.
Ми це вже зробили, ми помножили, і у нас вийшло, дійсно 240 помножити на 600, і у нас вийшло 144 тисячі квадратних сантиметрів. Так? Не забуваємо, що площа наша вимірюється у квадратних одиницях, так? А об'єм?
Ви Кубічний.
Об'єм в кубічних, а площа в квадратних. Добре. Яку другу дію ми могли би зробити, Ліза?
Ми могли б дізнатися площу плитки.
Ми могли би дійсно дізнатися площу нашої плитки. Вона в нас яка, Лізочка?
Ну, треба 15.
Яка вона по формі у нас?
А, по формулі вона
По формі. По формі плитка яка? Ну, форма плитки яка? Яка вона?
квадратна.
Ну, квадратна. Чого? Ну, отак і реально вона квадратна. У нас квадратна плитка. Добре. І ми знаємо, що сторона нашої плитки,
Дорівнює 15 сантиметрів.
давайте запишемо, що одна сторона нашої плитки дорівнює 15 см. Якщо це квадрат, якщо одна сторона квадрата, ми знаємо одну сторону квадрата, тобто 15, то інші сторони квадрата скільки будуть дорівнювати?
Теж 15.
Теж 15, бо це квадрат. У квадрата всі однакові сторони. І що ми хочемо дізнатися, ти сказала?
Площу плитки.
Площу нашого цього квадрата, тобто площу нашої кахельної плитки, так?
Так.
І за якою формулою вичисляється площа квадрата?
А помножити на А або А в квадраті.
Або а в квадраті. І чому це буде дорівнювати?
Це буде дорівнювати
Що ми маємо зробити?
15 помножити на 15 або 15 в квадраті.
Так. 15 помножити на 15, ми напишемо зразу 15 в квадраті, так? І це в нас дорівнює 225 квадратних сантиметрів, це площа нашої однієї кахельної плитки.
Плитки.
Так. От ми знаємо площу нашої стіни, знаємо площу нашої плитки. Що ми можемо знайти, Ліза?
Ми можемо знайти, скільки потрібно плиток.
Так, ми можемо знайти, скільки нам потрібно плиток, щоб обкласти всю стіну.
Потрібно плиток. Всю стіну.
Так? І як ми це знайдемо? Що нам потрібно зробити?
Поділити площу.
Поділити площі, правильно, поділити площу стіни на площу нашої однієї плитки.
І плитки.
І ми дізнаємося кількість плиток, яка нам потрібна, щоб обкласти нашу стіну. Так? Ми це вже зробили. І в нас вийшло, що нам, щоб обкласти всю нашу стіну, потрібно 640 плиток.
Плиток.
Так, 640 плиток. Добре, ми це дізналися. Але це не кінець нашої задачі. Бо у нас ще є один контейнер, так, який дорівнює 120 плиток. І нас питають, яку найменшу кількість контейнерів нам потрібно. Що треба зробити, щоб дізнатись, коли ми знаємо, що нам потрібно 640 плиток, і нам потрібні контейнери, які вміщають в себе 120 плиток.
Треба 640 поділити на 120.
Що треба зробити? Так, якщо ми 640 плиток поділимо на 120 плиток, які є в одному контейнері, так? Ми дізнаємося, скільки нам потрібно контейнерів, так?
Так.
Добре, давайте це так і зробимо. Ну і що ми маємо? Ми поділили, так? Ми отримали 5 повних контейнерів, так? 5. І ще 40 остач у нас вийшло, бо 5 контейнерів – це 600, так?
40 остача.
Це повних контейнерів.
Так.
І нам ще потрібно, ще 40 плиток потрібно нам, так?
Ну, ще 40.
То скільки, яка найменша кількість цих контейнерів, Ліза, має бути?
6.
Ну, звичайно, 6. Не плутайте, бо у нас вже така була похожа задача, і Ліза сказала 5, так? Бо Ліза подивилася, що 5, ну, значить 5. Ну, це неправильно, бо у нас не просто 5, ще у нас є плюс 40, 5 плюс 40 плиток, 5 контейнерів і 40 плиток ще плюс, правильно?
У нас ще було 40. Ну так.
І того найменша кількість, звичайно, у нас 6 контейнерів плиток, так?
Так.
Ну, це така була трошечки заплутана задачка і важка.
І важка.
Так, і важка, ми трошки довго з нею розбиралися, але розібралися, зробили її правильно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!